Ось така от мастика гарна, густенька. Є такий блогер Петрович Ukraine Production чи Production Ukraine. Ну от він розробив мастіку, яку я також хочу спробувати зробити. Все життя, скільки я займаюся садом, я користувався садовим варом для того, щоб замазувати зрізи там, діаметром від двох до двох з половиною сантиметрів. За допомогою цього рецепта не то, що заживатиме, а буде ще краще, ніж було до цього. Значить, для того, щоб приготувати цю мастіку, потрібно пів кілограма негашеного вапна. Ну, та тобі більше всіх треба, понятно. Можна використати і гашене, проте негашене краще тримається, в нього краще прилипаюча дія. Погасити зовсім не складно, значить на пів кілограма негашеного вапна доливаємо десь приблизно пів літрика водички. Водичка в мене звичайна, з-під крана. Подивимося, що буде. Подивимось, Килюха. Вапно починає працювати, гаситися. Тут треба бути обережним, краще використовувати захист, рукавички, окуляри. Я, звичайно, стараюсь захист використовувати. Поки що я накрию каструльку кришечкою, щоб кілька носа не всунула, і піду розбавляти мідний купорос. Відійшов буквально ну, на півхвилинки. Води вже не бачу, вапно гаситься. Така от реакція відбувається. Пів кілограма вапна, ну, майже пів літра води, трошки менше. п'ятдесят грамів мідного купоросу, сто грамів гарячої води. А тим часом дивимося, що у нас із ой, нашою пушоночкою. Супер. Вапно перегоріло, стало пухнастим, біленьким.
Каструлька вже не дуже гаряча. Ну, буквально десять хвилин. І вапно загасилося. Тепер треба буде розбавити його до стану сметани. Отакий от стан нашого вапна. Густенький, гарненький. Зараз додаємо сюди потихеньку мідний купорос і потроху будемо розмішувати. Ну, ось таке ось ми намішали. І зараз ще один секретний інгредієнт, такий як Топсин М. Гаряченька водичка. І колотим Топсин М. На десять грам Топсина М п'ятдесят мілілітрів води. Додаємо і розмішуємо. Прямо мистецтво. Трохи більше літра.